Дорогі мої, сьогодні я хочу поговорити про один епізод із Євангелія від Марка з одинадцятої глави про неплідне фігове дерево. В ньому зазначені дуже важливі такі ключі, аспекти віри, де можна подивитися основні такі, якби навіть би можна сказати, кроки, кроки віри і е, розуміння, як, як це все працює, як, як це можна застосувати е, в нашому житті. Починаючи з дванадцятого вірша. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був, і, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого, і, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все це чули. І дивіться, я тут хочу трішки зупинитися, тому що я колись ніяк не могла зрозуміти, ем, і прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора, бо на фіги була. Але Бог мені відкрив це. Е, чому, чому не була пора? Звідки він це знав? Як, чому він тоді підійшов до цього дерева? Тому що він його створив. І він знав, якщо на ньому вже є листя, значить мали бути плоди. І тут якраз показана основ, основа, тобто в дерево, дерево саме вже почало неправильно працювати, пішла дисфункція самого дерева. І дивіться, що Ісус зробив? Він його, по суті, він його прокляв. Тобто, коли в нас виходить якась дисфункція будь-якої сфери нашого життя, ми маємо поступати як Ісус. Ми маємо проклинати хворобу, ми маємо прокляти безгрішя, ми маємо прокляти, проклясти дух сварки, дух незгоди. Тобто з цим треба боротися. І дивіться далі. І, проходячи вранці, побачили фігове дерево усохле від кореня. Значить, де воно всохло спочатку? В землі. В землі, дорогі мої. Тобто, якщо взяти, ми є земля, ми створені з праху. Тобто, коли я проклинаю дух хвороби, значить, воно вже всередині в мене, оце коріння цієї хвороби, цього, цього симптому, значить, воно вже вмерло. І то, що наразі я не бачу зовні ознак того, що ті симптоми та хвороба чи інші, інші симптоми в, в, в різних сферах нашого життя, якщо вони ще не пішли, і ще якби буяє, як та смоква буяла, на ньому було листя, але не було плоду, Е, корінь вже всох. Корінь вже всох. Тут. І згадавши, Петро говорить йому: Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій. Дивіться, як хто скаже горі цій. Тобто немає різниці, хто б це не сказав. Чи священик, чи пастир, чи там людина віри. Ми всі, ми всі, тут, тут не зазначено не конкретно, що якийсь хтось має сказати. Хто не скаже. І горі. Кому це треба говорити? Горі, проблемі. Не Богові про гору, а горі про Бога. У мене, дорогі мої, нам треба протистояти і говорити: гора, в мене великий Бог, Він владичествує, Він сидить на престолі, Він великий і Він може все. Розказуйте, розказуйте проблемі і наказуйте, щоб вона йшла, йшла з вашого життя, з вашого організму. Порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Дивіться, тут ще той же самий основний е, момент, коли ви проголошуєте, що я є зцілена, я всі мої нужди восповнені. Це кожне слово, яке ми беремо з Біблії, воно як контейнер, і воно має в собі, тобто силу. Якщо в Івана в першій главі сказано, спочатку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Тобто Слово і Бог – це одно й те саме. І так само, коли ми беремо Слово, в тому Слові є оця трійця. Бог, Отець, і Бог Ісус, і Бог Святий Дух. Тобто в ньому є сила. І коли ви проголошуєте, вірте, ви так як приймаєте лікарство, от ви як приймаєте таблетку, ви вичікуєте якийсь певний період, тому що ви, ви очікуєте, щоб почала діяти ця таблетка. Значить, коли ви приймаєте це слово, насаджуєте в свій дух, воно так, дайте трошки тому слову попрацювати в вас. Дайте йому трошки часу. І коли цей корінь сох, оця, оце все, що, як то кажуть, є зовні, ото видиме, воно буде пропадати, воно буде всихати, воно буде щезати, воно буде йти геть. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, і щоб Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не пробачите, не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Тобто, що б ви не мали, можливо, якась образа, обіда, чи будь-що, дорогі мої, прощайте.
І вірте, що для Бога немає неможливої жодної речі. В ім'я Ісуса. Амінь.